Всім привіт, підписники, з вами Дебес, і сьогодні буде огляд на хеллоуінське оновлення Nightmare 2.51 8 сезон в СТАНДЛЕО. Дивимося перше Nightmare Pass. Battle Pass. Там написано: тематична подія до версії 0.31.0 ігри Standoff 2. Слідкуйте за новинами в гри у нашому телеграм-каналі зліва. Дивимося статистику. Нічого не змінили. Я бачу, що додали до нового звання дуель. Калібровку нову додали. Ігор зіграно 0 з 10. І додали новий режим дуель 2 на 2. І зразу дали <clears throat> розробники в новому оновленні 100 Empire кейсів. Ні, 6 стікер-паків багато. 100 штук. Я один відкрию. Чи більше буду відкривати. Попався М4А1 Кіцуне статрековий. Ще буду відкривати. Фамас Анджер. Ангер. Ще третій відкрию. МП7 Палаке. Але без статрека попався. Так, відкриваю стікер паки. Це самі. Я зразу буду продавати наклейки, бо мені наклейки це фігня. Ні. Погане качество наклейки. Я ще відкрию стікер-пак. Стікер Lucky Star. Наклейка. Ще останній відкрию.
Наклейка Strike Color. І розробники додали 9187 голди. Крапка 58 голди. На оновленні і дали багато коїнзів 2805. Подивлюся, чи додали нову акцію. Колекцію додали, ні. Але наборів додали Ревен Reforger Gloves Case. Це кейс з перчатками. І ще додали Reforged Weapon кейс.
Reforged.
А це кейс з автоматами і пістолетами. Ще додали Nightmare ножовий кейс. Nightmare Weapon кейс з пістолетами та автоматами. Я не пам'ятаю, чи такий додавали стікер пак з такими наклейками Fun і та Fun або Fun і Fun. Ще додали новий стікер пак Nightmare. Ні, це з брелками пак. Nightmare Charm Pack. А щось я не можу подивитися брелки нові. Ще додали Nightmare стікер пак.
О, і Reforged Charm Pack новий добавили. І Fun Charm Pack добавили. Дивлюся, чи ще щось. Не пам'ятаю, чи я це дивився. Nightmare Weapon Case. Кейс з ножами дивився. Ну, в СТАНДЛЕО добавили набори кейсів та паків. Але я можу. І я буду купляти нову. Я буду купляти колекцію. Я виберу Немвіс колекцію. Точно. Уже, мабуть, Немвіс колекцію подорожала 13 тисяч голди, але куплю якусь іншу колекцію. Я ніколи не купляв 4 Years колекцію. Я куплю. Мені остався тільки останній Empire Case відкриваю. Я нажав на паузу, коли я відкривав Empire Case, у мене не було часу, бо буде задовге, задовге відео. Що я відкрив з Empire Case та Rainbow Sticker Pack, мені випало ці скіни. Мені тільки остався Rainbow Sticker Pack. Я іншим разом відкрию. Мені перчатки попалися. Зараз все применю.
Так, я все примінив. І зараз буду продавати наклейки 4 Years. Наклей. О, 7 голди коштує. Я злякався, що я продав цілий інвентар. 15 голди продаю. І ще буду ту наклейку 4 Years. Тільки мені треба брелки. Я брелок уставляю. Я причеплю на М16 4 Years. І 4 Years брелок Silver я причеплю на АКР-12. Так, далі дивимось. Клани закрито на учет. Попробуйте пізніше. Так, поміняю регіон. Я випробую режим дуель 2 на 2. Оновили 100 життів. Ніде. І написано, скільки ти там стрельнув, скільки відняв життя іншому супернику, терористу, вихідна і вхідна, там скільки. І написано 100 броні і 100 життів. Так, я можу купити 5-7.
Так, запис йде. Але мінус, що я не маю ніякого ножа. Простого тільки. От я не побачив, хто вбив мене. От оцей тімейт глюче. Він, мабуть, скоро вийде з гри. Як все воно вилив СТАНДЛЕО. О, вбив противника. Але мене вбив інший противник. Так, знову попробую з фабма. Тут більше гравців, ніж 2 на 2. Беру М4А1 Кіцуне. Йду туди на спаун терористів. Як різко. Ні, як різко вбив мене противник. Я не розумію, чого назвали режим 2 на 2. Там же більше гравців.
Цікаво, чи зможе виграти мій teammate. Другий. Ну, він програв. І раніше такого не було написано "поразка в СТАНДЛЕО". Це таке оновлення. Не знаю, що мені. Беру МП7. Засліпили мене гранатою. Я тут сховався. Тільки виграй, teammate. Він стріляє застрельне з дікла. Чи ні? Давай з балкона стріляй. Так, далі граємо. Я бачу, що нові гравці приєднуються. Майже вбив. Вихідна 50, вхідна 141. Ой, як добре стріляє з М40 teammate.
Мені здається, що якесь неудобне управління оновили. Мені взагалі-то лучше старе управління. Там кнопки нажимати. Тімейт вийшов. Лучше, щоб не виходив, то б вибрали. Тімейт залагав. У нього, мабуть, поганий інтернет. Зразу вбив мене в голову. Противник. Знов беру П-90. Чекай, не ніж. Я думаю, що він тут сидить. А, немає противника, він десь, мабуть, на Б. О, на Б точно.
Іду знову на спаун терористів. Бачу терориста. Це якийсь вообще-то чити, походу. Тут написано, що тут є чити софти. Так, виберу ФАМАС. Я вже довго не грав СТАНДЛЕО або СТАНДЧІЛОВ по катці.
В катці.
Тому я можу погано грати. 5-7. Піду на Б. Мені здається, що за допомогою тімейта я зможу виграти. О, вбив противника. Майже. Вихідна 64, вхідна 82. Поразка 6-8. Три кіла зробив я. А противник зробив аж 6 кілів. 56 голди дали і 15 рівень.
245 опыта заробив. Тут написано 2 на 2, а це 3 на 3. На багатьох ми грали. Всім пока.